Творячи, ти наближаєшся до творця, ти стаєш інструментом в його руках, і ти стаєш дотичний з ним так близько, що ти стаєш самим Богом, ти стаєш в Бозі, Бог коло тебе, і ти позбавляєшся відчуття самотності. Перше, що робить творчі уроки або арт-терапія, це вона робить змінений стан свідомості. І змінюється свідомість подібно до сна, змінюється свідомість подібно до якоїсь навіть ейфорії, радості, яку ми переживали в дитинстві. Це ніби ти катаєшся на качелі, це ніби ти наївся дуже багато солодкого морозива з тістечками і можеш покупатися в холодній річці в величезний спекотний день. Це ніби ти зустрів своїх старих друзів, які тебе розуміють, які з тобою на одній хвилі.
Так сильно присильно, щоб нам аж зуби заскриготів.
Творчість – це коли абсолютно не працює логічний тип мислення, коли відключений, по суті, в тебе розум, коли ти перестаєш контролювати себе і тебе стає більше, ти міняєшся і поряд світ міняється відповідно.
А ще волосся є різнокольорове, навіть коли воно у вас коричневе, воно у вас не коричневе, якщо воно у вас чорне, воно у вас не чорне. На волосі є і синій, блакитний, зелений, червоний, рожевий відтінки. Всі відтінки.
Є такий момент упущення з дитинства творчості і заняття цієї творчості. Те, що в нас було упущено в дитинстві, в дорослому віці виходить якимись певними проблемами або бажаннями навпаки. І якраз саме ця арт-терапія, вона це заповнює, вона це заміщує.
Напекла нам мамця, і прийшов татусю, і зробив ковбаску.
Образотворче мистецтво, воно все-таки дуже сильно базується на ремісничій школі. І без цього не обійдешся, і це правильно.
Дуже красиво. Таке враження, а ну покажи. О, прекрасно.
А в арт-терапії, власне, ніби як дається екстерном можливість здати екзамен зразу на творчість.
А на гілочці сидить пташечка синенька, а я собі така гарна дівчинка маленька. Гарна пісня?
Вперше я тим почала займатися, коли до мене почали приходити діти, які не можуть брати участь в звичайному малюванні, так як інші діти. І потрібно було шукати інші методи і прийоми для того, щоб донести ту ж саму ідею, як і для звичайних дітей, але просто іншими способами. Арт-терапія взагалі це такий цілий процес сумісний поєднання психології і мистецтва. Це ніби реабілітація, лікування мистецтвом, але це також є і прояв, вияв, діагностика певна.
Тобі би пасувала журналістика, ти дуже свободолюбива. Тебе не можна затискати в рамки взагалі. Ти дуже подобаєшся практично всім хлопцям в твоєму класі. І я навіть думаю, що ти подобаєшся навіть хлопцям в іншому класі. В тебе дуже великий інтелект, в тебе багато розуму, ти правдивий, ти навіть міг би бути суддєю.
Коли ми почали працювати з хлопцями, які повернулися з війни, була сильна важкість адаптуватися мені, тому що коли перед тобою стоять чоловіки твого віку, старші тебе, ти розумієш, що вони мають переживань і досвіду життєвого значно більше, ніж ти. І був такий страх, чи взагалі воно доцільно, чи воно взагалі доречно. Але просто крок за кроком рухаючись і бачачи, як воно дійсно допомагає, не можеш зупинитися.
Три. Прекрасно. Закриваємо очі, ставимо руки один перед собою, руки один перед собою, дивіться, і відчуваємо партнера, і ми взаємовідкриваємо очі, що ми взаємодію з партнером, взаємодіємо. Вправо, вліво, вверх, але вони застосовуються на розкритті себе і на взаємодії енергією свого внутрішнього зі своїм зовнішнім світом.
Такі методи дуже цікаві, коли малюєш спочатку двома руками, йде синхронізація своїх відчуттів і свого контакту внутрішнього з зовнішнім світом, і залучення двох півкуль головного мозку, кількох центрів, які відповідають як за стійкість уваги, так і за розширення свідомості.
По горизонталі ліва, права, вісімка, вісімка, ліва, права, вісімка, вісімка. Права рука підходить. Крути вісімку. Вверх, вниз, вверх, вниз.
Що би не робилося, ми мусимо потім усвідомити, проаналізувати, що це означає. Візуалізуються за допомогою малювання ті комплекси, які забиті дуже глибоко в підсвідомість. І людина навіть не зовсім може свідомо озвучити їх, але вона може намалювати і вже потім, аналізуючи той малюнок, сама проговорити. І ти вже є свідок цієї проблеми. Це перший крок до виходу з проблеми.
От що тут ви захотіли намалювати? Якусь свою невеличку, коротку історію, новелку. Давай, давай. Угу. Які запитання? Строга. Вона
Я так понял. Типа так.
Що це за церква знизу? Дитину звати Стьопа.
Попугай тигри.
А що на печері написано?
Тропа зробить мир в Україні.
В методиках є дуже різноманітні прийоми, але дуже часто просто сижу поряд, мию пензлики, мішаю там кольори і допомагаю в якихось таких підсобних, скажімо так, роботах. А деколи треба навпаки десь надихнути серце.
Оце да! Ти представляєш? Ти підсвідомо це зробив. Це ж взагалі, глянь.
Ти мусиш бути переконлива в тому, що тобі це помогло. І що тих людей, яких ти знаєш, їм теж помогло. Що це однозначно позитивний результат. Що це однозначно навіть не так результат, як просто процес якогось певного дуже доброго заняття.
Чесно кажучи, реабілітація, арт-терапія, як цим зайнялася Тетяна Мялковська, вона дуже велику роль і грає. Ти просто розслабляєшся від того всього. І просто на полотно наносиш фарби і кажи, щось виходить.
Якийсь от цей стиль, що я ще, може, до кінця його не бачу, от Таня бачить, що в мені є.
Пані в ефірі. Мені сподобалася дуже фраза. Війна йде, він малює. Я її написав.
І ти мусиш в тому бути, скажімо, заразна. Ти мусиш заразити своєю енергією, своїм настроєм, своєю діяльністю тих людей, які поряд з тобою. Це є сама-сама найбільш головна роль. А вже далі включається твоя практика, твої, скажімо, вміння, навики. Але найважливіше – це якраз віра самого художника, чи тренера, чи арт-терапевта, будь-якого спеціаліста, чи навіть того ж самого психолога, який працює з людьми, це віра в те, що ти цим живеш. Це не є твоя якась чергова маска, яку ти вдягнув, а завтра ти вдягнеш якусь іншу, і ти ніби в це граєшся. Ти мусиш тим жити.
І хотів подякувати пані Тетяні за те, що вона організувала це все, цей арт-постріл, що вкладає стільки сили.
Дякую за дякую. Але це тільки перший крок. Зрозуміли? А зараз трам-тарарам, малюємо портрети. Дуже добре. Тільки увага, потрібно намалювати ще шию і плече. Шию і плече.